Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі. Знову ми на чудовому майданчику від компанії Агродім-центр. Величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запасних частин до агрегатів. Під даним відео буде посилання на сайт компанії Агродім-центр. Заходьте, замовляйте, дзвоніть, приїжджайте. В даний момент хочу зняти відео вам по такому агрегату, як очисник вороху посилений, модель О В У двадцять п'ять з циклоном і збільшеним вивантаженням. Тип даного агрегату самопересувний, продуктивність складає двадцять п'ять тонн на годину, потужність дев'ять і п'ять кіловат, вага тисяча дев'ятсот сорок три кілограми, габарити та розміри: довжина чотири тисячі вісімсот міліметрів, ширина п'ять тисяч триста вісімдесят міліметрів і висота три тисячі триста міліметрів. Даний агрегат призначений для попередньої та первинної очистки зернового вороху колосових, круп'яних, зернобобових культур, також кукурузи і соняшника та сорго. Пробіжимося більш детально по даному агрегату. Перше хочу що показати, що висота вивантаження складає до трьох метрів. Ось такий має гусачок висоту вивантаження. Подвійний передній хід коліс. Ось так він виглядає. Є руль, який легко вправляється, повороти, все як переміщаєте його. Також іде посилений решетний стан. Ось тут така балочка. Має бампер ось такий. О В У іде, ця модель іде в комплекті з циклоном. Він захи-, захищає від пилу. Ось такий він. Також на даному агрегаті є, є таймер ходу та таймер загрузочного транспортеру. Ось так виглядає транспортер.
З-, е, агрегат зроблений простенько, але надійно, як показує практика, люди працюють і довольні. Посилений йде решетний стан. В комплекті є ЗІП з чемоданчиком для інструментів. Ось так виглядає решетний стан. В комплекті йде кабель тридцять метрів. Так він виглядає з іншої сторони. Є карбонатові дражити. Ось вони. Також є ледовська підсвітка, решет, такий пульт управління на даному агрегаті. Даний агрегат є по наявності. Можна приїжджати замовляти або дзвонити. Також колесний хід іде монолітні колеса. Ось так виглядає управління. Є ручний, ручні гальма. І скорості переключати, редуктор установлений. Так все знаходиться. Модель О В У двадцять п'ять У від виробника завода Мороза. Він є у нас, звичайно, по наявності. Також є зерномети від цього виробника. Підписуємося на наш канал. Обов'язково ставте лайки. Це для нас дуже приємно. Буде нас підтримувати, для того, щоб ми більше знімали і показували вам інші агрегати. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Так що стаємо до праці.